Ну, можливо, з одної сторони, мені так і повезло, коли я прийшов працювати в Херсонську ОВА, це був чистий лист. Тобто в мене був тільки один співробітник, який працював дистанційно, я відбудовував все, грубо кажучи, під своє бачення, під свої цілі. Зараз в мене вже велика команда, і це було побудовано все для того, щоб воно відповідало якимось баченням, і бачення в тому числі і мого бачення, як воно повинно працювати. І перш за все я спирався на те, що ми повинні працювати як державна адміністрація, як влада, на те, щоб максимально задовольнити всіх ЗМІ, журналістів і бути першими з нашими матеріалами, бути першими на національних каналах, щоб нас брали перш за все, щоб брали на наші інформаційні матеріали закордонні ЗМІ. І, виходячи з цього, ми робили все для того, щоб рухатись в цьому напрямку. І от вже там більше 2,5 років ми рухаємо, і там один сервіс, який також був підтриманий центральною владою, про збір інформаційних матеріалів про наслідки російських атак, російської агресії, збір, переклад і надання міжнародникам, які були в нас, з якими я там знайомився особисто. Ну і, в принципі, далі, я думаю, вже будемо розповідати більш детально або відповідати на питання. Я думаю, багато 100% ОВА знають про цей сервіс, тому що ми вдячні їм, що вони також діляться, роблять цю роботу зі збору матеріалів. Ми вже там перекладаємо, робимо, розшифровуємо інтерв'ю, ну і знову таки для того, щоб все було максимально просто, тому що я також знаю, як працюють ЗМІ, як працюють і наші гостьові редактори. Для того, щоб ти був або твоя ОВА була найкраща для ЗМІ, потрібно бути найбільш зручним для них. Тобто максимально робити все для того, щоб ті ж самі журналісти, редактори робили менше роботи. І ти, чим більше ти робиш роботи за них, тим краще ти для них як ресурс.
Абсолютно. Ну, не то, щоб журналісти ліниві, але всі ми любимо, коли за нас зроблять частинку <laughs> роботи.
Ми всі ліниві, да, і хочемо так.
Ви казали вже про якийсь кейс, яким ви хочете похвалитися, ми можемо вже його обговорити.
Так, ну, цей кейс якраз надання цієї інформації, надання таких на Google Диск ми Збираємо фото, відео від офіційних джерел. Це перш за все ОВА або ДСНС, поліція, або місцеві органи, які ми збираємо це, описуємо як реліз і розсилаємо по WhatsApp розсилки, а також по e-mail розсилки. Це більше тисячі контактів. В більшості це, звичайно, це закордонні ЗМІ, особисті контакти журналістів або новинарів, які там сидять, які збирають цю інформацію. Тобто ми робимо максимально зручним подачу цих матеріалів для того, щоб використовували. Ну і, звичайно, вони можуть це використовувати безкоштовно. Тобто є такі ж гранди, як там AFP, Associated Press, які беруть в нас в тому числі цю інформацію і продають вже по підпискам, потім також всім іншим, кому як зручно. Тобто, якщо є підписка, вони отримують цю ж саму інформацію, а тільки через такі великі агенції інформаційні. Ну, або отримують від нас через розсилку WhatsApp і e-mail. Тобто спочатку ми розсилали просто як посилання на опис і посилання на Google Диск. Потім почали звертатися, це рік тому було вже зроблено, рік тому ми почали це робити і почали звертатися до нас різні журналісти, кажучи про те, що хотіли би бачити архіви якось, щоб можна було шукати в цих архівах за якимись тегами. Ну, якщо там хочеш там знайти по Харкову, то ти шукаєш по тегу Харків і дають тобі всі новини там за рік, які були. Тобто таким чином, коли закордонні журналісти, знов-таки зручно, закордонні журналісти роблять якісь матеріали, і їм недостатньо якихось кадрів для якогось сюжету або фільму, вони просто заходять і з архівів підбирають кадри, які підходять під їх цілі. Ну і в тому числі для перебивок якихось інших сюжетів, які вони роблять. Це знов-таки дає зручність для їх роботи.
Чи це публічно доступний архів, чи треба бути з вами знайомим спочатку?
Ні, це, в принципі, це офіційна інформація, і тому вона, в принципі, є публічною. Вона, звичайно, тобто ті, хто знає цей сайт, то можуть заходити. Ну, але я не робив його, ми не робили його для того, щоб там розкручувати або що. Тобто це адресна доставка матеріалів, а там вже журналісти між собою і також діляться для того, щоб
А можете назвати адресу, якщо хтось захоче подивитися і скопіювати ваш досвід?
cdips.com, Я думаю, що знайдете в інтернеті.
<laughs> Окей. Ну, те, що у вас понад 1000 контактів в розсилці, це дуже круто, бо на попередній панелі пан Дмитро казав, що всього 40 тисяч прес-карт видано всім, хто заїжджав на територію України, а 1000 з них от опинилися в вашій розсилці. Ну, це класний результат. Сподіваюсь, вони всі там опинилися добровільно і не раді з цього.
Ну, як хто не добровільно, то не отримує. WhatsApp – це така, я також можу поділитися, тому що я вивчав. Ну, e-mail гірше працює, тому що багато чого залітає в спам, багато хто перевіряє e-mail там раз на тиждень або на день, а це інформація, ну, доволі таки оперативна, і якщо ти не взяв за півгодини цю інформацію, і так вона дуже довго доходить до нас, потім ми її поки обробимо, і вже багато телеграм-каналів роблять всього. Ну, викидують якихось кусками, і також ЗМІ беруть ці куски і також використовують, тому що всі хочуть бути першими. Це саме головне в цій гонці. Але це, я так, про що я розповідав. Тобто є, грубо кажучи, ну, цей сайт, який ми наповнюємо постійно, і, по суті, я просто питання трошки.